Три хвилинки про вічне, про суд над церквою та ставлення до страждань. Читаємо перше послання апостола Петра, четвертий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? Тема страждань християнина продовжується. Всі страждання можна умовно поділити на дві категорії. За свої аморальні вчинки, за гріх, за злочин. Друга категорія страждання за Христа. Приниження, гоніння, погрози, презирства. До прикладу, продавчина, яка не може махлювати і впарювати продукти, що пропали, бо є християнка. Як до неї будуть ставитися невіруючі колеги? Тож, коли християнин постраждає за вбивство, крадіжку, корупцію, йому безмежна ганьба. А коли страждає за відданість Богові, то тут не соромитись треба, а Бога славити. Є певні християни, які мовчать зі знайомими про свою віру, бо якраз уникають таких страждань. А як же тоді воля Божа буде поширюватися по світу? Тож лунає заклик не боятися, а бути сповненим готовності в разі необхідності і постраждати за Боже ім'я. За що ж славити Бога, коли ти страждаєш як послідовник Ісуса? За те, що говориться про Бога, навіть агресивно налаштованими вони чують, за те, що невіруючим надається приклад християнського життя, за те, що доводиться постраждати за віру, подібно тому, як страждав сам Спаситель, апостоли і ще мільйони християн в цьому світі, за те, що чим дужче страждання, тим ближче до нас Бог і тим більше його підтримка. А чи ви знали, що суд почнеться саме з дому Божого? Яка ж тоді буде доля тих, хто переслідує християн? Порожня, жахлива вічність у пеклі. І все тому, що ці люди противляться Божій істині. Христос же говорив, що віруючі в нього не приходять на суд. На той суд, де предстануть перед Богом всі грішні, ні, не приходять дійсно, бо хто чесно живе з Христом, той вже виправданий. Але ж не забуваємо, що буде підхоплення церкві, і мертві християни воскреснуть і підуть назустріч Христу під час його другого пришестя. Але ж лицемірні віруючі не воскреснуть, а будуть чекати останнього суду для грішників. І ось цей тест на щирість християнства, хто піде назустріч Спасителю, а хто залишиться. Оце вам і є суд над церквою.